Шановні колеги, мною не, не, не один раз на наших засіданнях комітету неодноразово підіймалось питання перевірки фактів щодо нелюдського поводження та катувань колонії сімдесят сім міста Бердянськ. Я думаю, ви всі пам'ятаєте цю історію. З цього питання у нас було проведено п'ять засідань комітету і одне виїзне засідання комітету безпосередньо в колонії. Хочу нагадати всім, що це безпрецедентний випадок в роботі комітету, а також Верховної Ради України. Я також особисто двічі відвідував зазначений заклад в складі моніторингових візитів правозахисних організацій та представників Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Принципова позиція членів нашого комітету, за що окремо вам, колеги, дякую, а також уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, а також кропітка і системна робота співробітників Офісу Генерального прокурора, Д Б Р, правозахисних організацій та журналістів дали результати, на які очікує суспільство. Можливо, всім і відомо, але я нагадаю, восьмого червня дві тисячі двадцять третього року Д Б Р затримала колишніх, колишніх начальника та першого заступника Бердянської виправної колонії номер сімдесят сім. Їх звинувачують у створенні злочинної організації, вимаганні та катуванні. І, і також Печерський суд міста Києва обрав обом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці без права внесення застави. Колишнього керівника установи та його першого заступника їм повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ять – це створення та керівництво злочинною організацією Кримінального кодексу України, статтею сто двадцять сім частина друга катування і частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять вимагання Кримінального кодексу України. Раніше ці ж обвинувачення висунули ще п'ятьом особам, які безпосередньо катували в'язнів. За це їм усім загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Затриманих обвинувачують у злочинах, скоєних у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Але в це поле зору дана колонія потрапила ще в далекому дві тисячі восьмому році. Потім у дві тисячі п'ятнадцятому році Бердянська колонія номер сімдесят сім, про неї знову заговорили. Тоді там сильно побили в'язнів, які прибули етапом до колонії, і після того постраждалим не надали медичної допомоги.
Взимку дві тисячі дев'ятнадцятого року стало відомо, що в колонії, Бердянській колонії номер сімдесят сім зґвалтували воїна АТО, нагороджено орденом за мужність та іншими державними, державними нагородами. Окрім того, понад десять в'язнів були визнані потерпілими у кримінальному провадженні. Засуджені розповіли, що тоді правозахисникам розповіли правозахисникам про цілу систему катувань, яка існувала на той час в колонії сімдесят сім. В серпні дві тисячі двадцятого року її відвідали представники Комітету Ради Європи із запобігання катуванням та поганому поводженню. Ви пам'ятаєте, ми розглядали це питання на засіданні комітету, також запрошували профільного заступника міністра пані Висоцьку по цьому питанню. І якщо ви пам'ятаєте, колеги, цей звіт, який на, на, надала ця комісія, він був взагалі розгромним. І комітет тоді рекомендував українській владі провести негайне та всебічне розслідування на центральному рівні щодо того, як функціонує дана колонія. В липні дві тисячі двадцять першого року Комітет Верховної Ради з прав людини провів виїзне засідання в Бердянській виправній колонії номер сімдесят сім. За результатами поїздки та побаченого члени комітету порадили її ліквідувати. Перед повномасштабною війною відбулася так звана оптимізація колонії, це ви теж пам'ятаєте, її змінили режим, її переназвали в колонію номер сто сорок п'ять, місто Бердянськ. Ну, хочу зазначити, що в зв'язку з цим, що не відбулася ліквідація колонії, не відбулося, не, не, не були розірвані трудові договори відносини з працівниками. Ну, вони не припинились по великому рахунку. У новоствореній установі залишився працювати персонал, який працював вже ж і в Бердянській колонії номер сімдесят сім. Зараз, як всім відомо, Бердянськ окупований, на жаль, а в сумнозвісній колонії росіяни влаштували справжній концтабір. Тепер тут утримують не лише чоловіків, але й жінок. А найголовніше, без жодної це законної підстави. Серед в'язнів здебільшого це мешканці окупованої Запорізької області, зокрема жителі Бердянська, Мелітополя і Приморська. Наразі в колонії перебуває більше тисячі людей. Серед них це колишні військові, цивільні, вчителі, бізнесмени. За інформацією Д Б Р, деякі працівники колонії залишились на окупованій території. І тепер вони працюють на рашистів.
На чому ще хотів би наголосити, так це на реакції Мін'юсту і Д К В С на події, які мали місце ще в Бердянській колонії сімдесят сім. Починаючи з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, це початок нашої каденції скликання, дев'ятого скликання Верховної Ради України. Перше, це спочатку було повне несприйняття та замовчування. Друге, це було невизнання існуючої проблеми. Слідуюче, недопуск до перевірок, всі це пам'ятають, був скандал. Четверте, звинувачення правозахисників в лобіюванні і відвертій роботі на кримінальний елемент. П'яте, постійні відписки зі словами «не все так однозначно», ви всі прекрасно розумієте це і пам'ятаєте. Та звинувачення в заангажованості нас, народних депутатів і тодішнього голову комітету, який зараз присутній тут, але в статусі вже е, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. І останнє, це саме головне, це кругова порука в системі Д К В С, яка і по сьогоднішній час існує. Тож, шановний пане голово, я виношу пропозиції вам на наступне засідання комітету запросити міністра юстиції Малюську Дениса Леонтьєвича, також начальника Д К В С Греченюка Сергія Костянтиновича і заслухати інформацію щодо зазначених посадових осіб про виконання національного превентивного механізму в системі Д К В С та інформацію про кількість особового складу Д К В С, яка погодилась на співпрацю з окупаційною владою та залишилась на, на непідконтрольній території. Дякую, колеги.
Дякую, Костянтин Іванович, і дякую особисто вам і е, уповноваженому Дмитру Лубінцю за проведену серйозну роботу. Дмитро Валерійович, ви хочете щось додати?
А, да. Е, Андрій Вікторович, шановні народні депутати, я на сто відсотків підтримую ініціативу Константина Івановича. <clears throat> По-перше, я також хочу, щоб коли ви будете проводити засідання по цьому питанню, будете викликати міністра юстиції, щоб обов'язково повідомили мене, бо я надам факти, які вказують на те, що система катувань в пенітенціарній системі України продовжує існувати. Напевно, що всі народні депутати пам'ятають, скільки разів ми на засіданнях комітету називали прямо прізвища Чукін і Коротич, Коротич і Чукін. Ми прямо казали про те, що ці співробітники пенітенціарної системи створили е, Така система катувань. Якщо засуджені не хочуть, щоб їх катували, вони повинні сплачувати кошти. Це система, і вона, на жаль, працює. Ми розпочали свою діяльність, наш комітет, з того, що дійсно до нас зайшло офіційне звернення, коли героя АТО, який був нагороджений, його зґвалтували, його побили і від нього вимагали сплати коштів. Тому я би дуже просив, Андрій Вікторович, щоб таке засідання було ініційовано. Бо в системі пенітенціарної служби України продовжує існувати система катувань. Ми це фіксуємо в різних областях, вже в рамках нашого мандату ен пе ем. Тому е, дуже прошу, щоб максимально швидко було ініційовано подібне засідання. І знову ж таки, я дуже хочу, щоб засідання закінчилось після заслуховування конкретними діями. Бо Костянтин Іванович дуже правильно сказав, тоді е, на, нас повідомляли як комітет про те, що відкривались е, службові, е, службові провадження, але жодного разу не відсторонили навіть від виконання повноважень е, цих е, діячів Коротича і, і Чукіна. Тоді всі звертали увагу, що це просто кати, нелюді. Дійшли до того, що нарешті вони на лаві підсудних, вони затримані, але навіщо було доводити до такого, щоб про, про цю сімдесят сьому колонію казав весь світ, взагалі весь світ. Андрій Вікторович, я от спеціально, готуючись до сьогоднішнього засідання, вам хочу зачитати одне речення зі звіту Комітету Ради Європи із запобігання катування, який в серпні двадцятого року здійснив спеціальне відвідування державної установи Бердянська виправна колонія сімдесят сім. Комітет відвід, відмітив, що протягом багатьох візитів до сорока семи держав-членів Ради Європи за останні тридцять років, а це час взагалі існування цього комітету, жодного разу комітет не відвідував в'язниці, де створена така система страху. Жодного разу. Ми тоді прозвучали на весь світ. Реакції Мін'юсту не було жодної. Таке враження, що сам особисто пан міністр Малюська е, з профільним заступником, з керівником цього департаменту, до речі, департамент пенітенціарної служби створений всупереч закону України, бо пенітенціарна система – це окремий центральний орган влади, який повинен підпорядковуватись Кабміну, а не бути в складі Мін'юсту. Тобто там порушення на порушення. І робить це свідомо сам міністр зі своїми заступниками. Дякую.
Дмитро Валерійович, дозвольте вас трішки поправлю. Відповідь була Мін'юсту. Ви пам'ятаєте це засідання комітету, коли я піднімав питання і задавав профільному заступнику міністра це питання. Вони відпов... Відпов... надали відповідь іноземцям, що все не так однозначно.
Да, все добре, да, все добре, да, да.
Костянтин Іванович, я все зрозумів. Давайте якось сконтактуємось для того, щоб підготувати наступне засідання комітету з вивчення цієї теми. Максим Миколайович, вибачте.
Ми, ми ж завжди на зв'язку з вами.
Добре, добре.
Да, дякую, пан голово. Вітаю ще раз усіх. Дякую за засідання за сьогоднішнє. Хочу подякувати, як завжди, нашому колишньому колезі Дмитру Валерійовичу за доповідь, дуже потужну, якісну, підготовлену. Підтримуємо її. І е, якщо буде потреба, будемо далі підтримувати ще де, де ви скажете. Е, по питанню, яке зараз піднімав наш колега Костянтин Касай. Е, до речі, член також нашого міжфракційного депутатського об'єднання В П О України, з яким ми постійно їдемо, і через сорок п'ять хвилин зустрінемось Костянтину Полтаві з вами. Е, хочу подякувати також за вашу роботу і дійсно важливе питання. Я один раз тільки був з вами, е, коли ви були з моніторинговим візитом в одній із колоній, тоді це Полтавська була область. Да? Е, якщо потрібно, долучайте знову, давайте продовжувати цю роботу, тому що під час війни це виглядає, як то кажуть, відношення, якщо воно залишилось десь те, що ми з вами чули, і от про те, що ви зараз сказали, що це виглядає хуже орків, як то кажуть, знаєте, під час війни. Тому долучайте нас. Я зараз переговорив, от ми їдемо з колегами по нашому М Ф О, е, їдемо у Полтаву, Дніпро, Кривий Ріг і так далі. Усі готові долучитися, незважаючи на те, хто є членом нашого комітету, а хто не є членом нашого комітету. Можете на нас розраховувати, близько десять-дванадцять народних депутатів вам, як то кажуть, в допомогу по цьому питанню. Пана Малюську потрібно е, долучати до нашого засідання. Пам'ятаємо ті засідання, коли він е, не приходив на наші засідання. І тому давайте долучати, а пропозиція моя, давайте все ж таки хоч інколи повертатися до засідань в офлайні. Не їдемо в регіони, так давайте хоч зустрічатися в офлайні у Києві. Зараз от Владлен Неклюдов зі мною рядом, ми говоримо, і він чув зараз е, ситуацію по е, колонії, ну і по питанню Костянтина Касая, нашого колеги та друга, і каже, а чого не долучаєте, Костянтин, чого не долучаємо ми правоохоронний комітет? Ну, я впевнений, що на наступне засідання давайте запросимо хоча б керівника там і е, заступників е, правоохоронного комітету, щоб вони також почули цю ситуацію, почули, що там, е, ну, що ми е, наробили, да, е, завдяки вашій наполегливості, да, Костянтин, що яка реакція Мін'юсту була, яка зараз є, і так далі, так далі. Тобто правоохоронний комітет, я впевнений, з задоволенням долучиться також до цієї проблематики. Тому дякую вам, підключайте, будемо допомагати. І хоча б там раз через два, через три давайте зустрічатися в офлайні, тому що в тому числі, коли ми зустрічаємося з міністрами, ну все-таки в онлайні це, ну, воно, мені здається, не, не, не так спрацює, як може спрацювати в офіційній залі нашого найкрутішого комітету на вулиці Банковій. Дякую.
Дякую, друже. Слушна, я думаю, твоя думка, і будемо просити пана голову дійсно провести перемовини із головою правоохоронного комітету, і це, я думаю, буде тільки піде на, на користь. Ще, колеги, знаєте, в мене є одне відчуття таке, що я дуже добре відношусь до нашого міністра юстиції, я його поважаю, дійсно він, ну, багато речей він робить правильно. На мою думку, він, можливо, до нього якась інформація викривлена доходить. Ви ж пам'ятаєте, що саме він, в принципі, ну тоді знайшов, знайшли ми з ним разом цей компроміс там по, по колонії і так далі. От в мене є таке відчуття, що йому викривляють інформацію. Ну от саме коли ми його запросимо, він прийде, я думаю, у нас буде змога кожного запитати, ну, його і послухати, що він на це скаже. Ну, це моя суб'єктивна думка, але я так думаю.
Дуже слушна думка. Ми все зробимо з вами разом.
Шановний пане головуючий, дозвольте.
Будь ласка.
Шановний пане головуючий, шановні друзі, дійсно підтримую своїх колег. Пропозиція слушна. Пропоную провести наступне засідання із заслуховування глави пенітенціарної служби, а також, мабуть, якщо ми зможемо, встигнемо домовитись з <clears throat> депутатами правоохоронного комітету під час наступних засідань, тобто ми знаємо наш графік, і я точно думаю, що десь там дві години ми можемо після обіду виділити на сумісну співпрацю. А що стосується там пана Малюськи, так, дійсно, він, коли ми тикаємо, він щось знаходить, але щодо діяльності голови пенітенціарної служби дійсно є зауваження, і ну, вже на четвертий рік нашого, на, на нашої роботи, да, ну, ми повинні вже вимагати від нього, чи якщо він е, і надалі буде саботувати, то просто е, треба вирішити, що його діяльність є незадовільна, і просто просити пану Малюську е, міняти цю голову, тому що ми знаємо, що зараз дуже багато ветеранів, героїв е, війни проти орків, які дійсно достойні і будуть показувати приклад цієї служби, тобто взагалі перезавантажити цю службу. От, це, це от така от і вимога, і пропозиція от щодо наступного засідання. Якщо колеги там не заперечують, прошу підтримати.
Я підтримую.
Дякую.
Підтримую я. Дмитро Валерійович.
А, е, дуже дякую, шановні колеги. Єдине, що е, при всій повазі до е, пана Руслана Горбенка, якого я поважаю. Пане Руслане, давайте е, ми не просити пана Малюську, а вимагати, е, щоб вони виконували свою роботу. І вони, врешті-решт, повинні розуміти, що е, ми в президентській, парламентсько-президентській республіці живемо, і вони підзвітні нам, вам, як парламенту. Перепрошую, я ще так. А я в рамках свого мандату просто вам надам таку інформацію на цьому засіданні. Можливо, це буде спільне засідання двох комітетів, можливо, новий якийсь формат запропонує Андрій Вікторович. Але те, що треба це зробити, це сто відсотків. Бо фактів катування, ганебного поводження і взагалі корозії пенітенціарної системи у мене з кожним днем все більше і більше.